Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ось і завершився період Різдвяних свят. Сьогодні неділя після Богоявлення. Цю неділю ми ще раз згадуємо подію, яка була в далекому часі, але яка близька до нас, а саме хрещення Господнє. А також в сьогоднішньому Євангелії сказано, що Христос дізнався, що Іоанну була відсічена голова, і він пішов в краї Галилейські. Чому? Тому, щоби збулося написане пророком. От тільки треба собі уявити, наскільки Господь любить нас з вами, що Він готовий виконувати усі пророцтва, всі закони, які були ним же дані. В нашому житті трошки інакше. Ті, хто пишуть закони, ніколи їх не виконують, заставляючи інших виконувати. Тим самим уподібнюються до фарисеїв, про яких Господь казав: ви як ті гроби, зверха красиві, побілені, а всередині гниль і сморід. Чому він так казав про них? Та тому, що вони заставляли ізраїльський народ строго дотримуватися всіх законів, не тільки законів Мойсея, але тих, які вони самі повидумували. Хоча самі їх ігнорували і не виконували. Якщо ми хочемо, щоби люди, які поряд з нами, були побожними, чесними, вірили в Бога, то замало наложити на них якісь заборони, якісь обов'язки і так далі. Потрібно зробити так, як казав один святий. Ви не старайтеся переконати людей в існуванні Бога. Ви живіть так, щоб вони самі зацікавилися і запитали вас про нього. Своїм життям ми маємо стати проповідниками Царства Небесного. Як?
А дуже просто. Любити Бога понад усе і ближнього, як самого себе. Ось і все. Більше нічого не потрібно. Але в цих двох заповідях криється величезна глибина віри Христової. Тому що якщо ми любимо Бога понад усе, то ми само собою будемо й виконувати ті заповіді, які стосуються Бога. Ми ніколи не створимо собі кумира, ми ніколи не будемо богохульствувати і так далі, і так далі. Якщо ми любимо ближнього як самого себе, ми знову ж таки виконаємо ті заповіді, які стосуються наших відносин з людьми. Не вкради, не вбий, не свідчи неправдиво і так далі. Але якщо в нас немає любові, а ми хочемо показати, нібито ми виконуємо якісь заповіді, то ми вже з вами займаємося фарисейством. Тому що без любові не може бути віри в Бога. Чому? Та тому, що сказано, що Бог – це любов. Бо так полюбив Бог світ цей, що Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Христос народився для того, щоби пострадати на хресті. Тим самим взяти, як казав святий Йоанн Хреститель, гріхи світу, ось гряде агнець, який взяв гріхи світу на себе. Він взяв оці всі наші гріхи і поніс їх на Голгофу, кажучи нам, діти, дивіться, я звільнив вас від гріха. Тож дотримуйтеся оцих двох заповідей і живіть в радість собі і Богові. Але, на жаль, для багатьох із нас жертва Христова – це якийсь символізм, щось таке, якесь давно-давно минувше і так далі. Адже я живу зараз, тут. В мене певні обставини, якби Христос прийшов сюди зараз, то Він би, напевно, жив так само, як і я. Ні. Якщо би Христос зараз прийшов, ми б його так само, а може ще й скоріше вбили, ніж тоді. Тому що Він би почав викривати всі наші недоліки, а ми так того не любимо.
Тож задумаймося над тим, чому Господь послав Сина Свого? Для чого? І як ми прийняли Його? Кожний із нас особисто. Не говорячи про загальне людство, а кожний особисто, як ми прийняли Його. Ми справді відкрили для Нього своє серце, ми справді вклонилися цьому дитяті у вертепі, і ми справді разом з ним хрестилися. Як ми нині співали, всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. А чи ми зодягнулися в Христа? Це вже залежить від кожного з нас. Тож нехай милостивий Господь, який в Йордані від Іоанна зволив хреститися ради нашого спасіння, пошле кожному з нас своє благословення для того, щоби ми, укріпившись вірою, слідували за Ним і досягли Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!